Національний конвент постановляє: не повинно існувати іншої конституції, крім тієї, яка буде ухвалена народом. Особистість та власність охороняються французьким народом. Національний конвент оголошує, що монархія у Франції скасовується. Французька республіка єдина і неподільна. Конвент декретує, що кожен, хто запропонує чи спробує встановити у Франції королівську чи якусь іншу владу, яка посягає на народний суверенітет, карається смертю. Велика французька революція приголомшила увесь світ. Старий порядок руйнувався, починалася нова епоха всесвітньої історії. Новий порядок виникав дуже стрімко. Під час революційних подій у Франції було ухвалено фундаментальну декларацію прав людини та громадянина, було затверджено Конституцію. Свобода особистості, свобода слова, свобода переконань, рівність всіх перед законом. Ці права людини проголошувалися природними і невідчуджуваними. Але всі ці досягнення і ліберальні нововведення стали великою загрозою для тодішніх монархів у Європі, оскільки могли дуже швидко поширитися за межі Франції. Задля придушення волелюбних настроїв проти революційної Французької республіки почала об'єднуватися вся монархічна Європа. Для військового втручання у внутрішні справи Франції військовий союз був укладений між Прусією та Австрією. Для цього ж було підписано конвенцію між Росією та Англією. Проти Французької республіки також виступили Іспанія, Сардинія та Неаполь. Таким чином формувалася перша антифранцузька коаліція. Європейські держави почали стягувати до кордонів Франції свої війська. Але на зовнішні загрози республіка відповіла неймовірним поривом та відвагою. Громадяни, батьківщина в небезпеці. Численні війська наближаються до наших кордонів. Усі ті, кому свобода вселяє жах, озброюються проти нашої конституції. Нехай охочі мати честь виступити першими на захист справи, яка для них найдорожча, незмінно пам'ятають, що вони французи і що вони вільні. Нехай їх співгромадяни підтримують на місцях безпеку, нехай посадові особи уважно працюють, і нехай усі зі спокійною мужністю чекають на заклик закону, щоб почати діяти. І тоді наша вітчизна буде врятована.
Негайно було оголошено масову мобілізацію. По всій Франції гули дзвони церков. Усі працездатні чоловіки віком від 18 до 25 років були призвані на військову службу. Дуже швидко під рушницею було вже близько 400 тисяч солдатів. Армія швидко зростала. Тисячі добровольців йшли на захист батьківщини. А звернення до нації знаменитого революціонера Дантона підняло бойовий дух республіканців до неймовірної висоти. Чуєте? Б'є набат. Але це не сигнал тривоги, це загроза ворогам батьківщини. Щоб перемогти їх, потрібна сміливість, сміливість та ще раз сміливість. І тоді Франція буде врятована. У 1793 році республіка була в оточенні ворогів, і такі французькі генерали, як Журдан, Карно, Пішегрю, з перемінним успіхом билися на фронтах проти інтервентів. Однак, крім зовнішніх загроз, були і внутрішні. Революційні події у Франції супроводжувалися не тільки прогресивними і ліберальними ідеями. Кривавий терор палав по всій країні. Король Франції був обезголовлений, гільйотина працювала без зупинки. Під час цього терору тисячі людей було відправлено на ешафот. Водночас міжусобна війна спалахнула на заході Франції. Заколоти поширювалися по всій республіці, сіючи хаос і анархію. А наприкінці серпня 1793 року на півдні проти республіки повстав Тулон. І дуже швидко до цього повстання приєдналися коаліціонери. У Тулон прибуло до 19 тисяч британських, іспанських, сардинських і неаполітанських солдатів. Разом з місцевими повстанцями в Тулоні дуже швидко був сформований 25-тисячний гарнізон. Французька республіка була на межі загибелі. Життєво необхідно було повернути Тулон якнайшвидше. Тулон був першокласною фортецею з потужною лінією оборонних укріплень. З моря Тулон прикривала британська ескадра адмірала Семюеля Худа. Ця ескадра могла забезпечити постійне прибуття підкріплень і запасів навіть під час тривалої облоги. У цих умовах фортеця була майже неприступна. Проте в Парижі поспішали, оскільки розуміли, що якщо не повернути Тулон, то невідомо куди далі може перенестися полум'я повстання. На початку вересня 1793 року республіканська армія почала підходити до Тулону. Цими днями чисельність армії досягла 18 тисяч. Армійська артилерія складалася лише з кількох десятків гармат при дуже невеликому запасі боєприпасів та спорядження. Цих сил було вочевидь замало, щоб взяти Тулон. Окрім того, армією керувала людина, яка мало що розуміла в облоговій справі. Це був генерал Карто.
До революції він був художником, а в роки революції за лічені місяці зробив карколомну кар'єру. Цими силами треба було взяти Тулон якнайшвидше. До цього часу порт, арсенал, місто і всі укріплення були в руках інтервентів. Але ситуацію змінив випадок. 7 вересня під час сутички з гарнізоном на підступах до міста було поранено командира артилерії республіканської армії Доммартена. І саме в цей час повз штаб республіканської армії проїжджав посланий в Авіньйон за порохом нікому невідомий 24-річний капітан. Прізвище його було Бонапарт. І в ці ж дні у Тулона знаходився давній знайомий Бонапарта, корсиканець Селічеті, який перебував при армії як комісар конвенту. Довго думати не довелося. Рана Домартена позбавила нас начальника артилерії, але на допомогу нам прийшов випадок. Ми зустріли громадянина Бонапарта, надзвичайно обізнаного артилерійського капітана, який мав намір вирушити до італійської армії. Ми наказали йому зайняти місце Домартена. Бонапарт виявився непростим підлеглим. Переконавшись у некомпетентності генерала Карто, Бонапарт почав висувати свої міркування щодо взяття Тулона, але цього безвісного капітана ніхто не слухав. Кожен із присутніх у Тулона генералів був переконаний, що саме його план є правильним. Генерал Лупуап пропонував атакувати Тулон із сходу, Карто вважав, що це потрібно робити з заходу. І поки генерали витрачали час у суперечках, Бонапарт найактивнішим чином почав виконувати свої обов'язки. За його розпорядженням до Тулона почали швидко перекидати гармати з Марселя. Різні припаси та спорядження були витребувані з Авіньйона. Такі ж накази були відправлені в Гренобль і Валанс. Реквізиції здійснювалися всюди. За лічені тижні Бонапарту вдалося створити повноцінний артилерійський парк. Було зібрано близько сотні гармат великого калібру, в тому числі далекобійних мортир. Основна частина артилерії концентрувалася на західних підступах до Тулону. У ці дні облоги Бонапарт ніс службу і за інженерів, і за начальника артилерії, і за командира артилерійського парку. Усі дні він перебував на передових позиціях. А тим часом бездіяльність вищого командування тривала. Виразних планів щодо взяття Тулона, як і раніше, не було. Не бажаючи миритися з організаційним безсиллям керівництва, Бонапарт наважився написати до комітету громадського порятунку, що в цей час було дуже ризиковано.
Перше, що я пропоную, щоб ви направили сюди командувати генерала, який зможе хоч тільки через свій ранг вимагати поваги до себе і впоратися з купою дурнів у штабі, з якими доводиться без кінця сперечатися, пред'являти їм статути і змушувати їх вживати заходів, що теоретично і практично є аксіомами для будь-якого артилерійського офіцера. Але всі оптимістичні надії на належне командування облогою Тулона зазнали краху. Замість Карто командувати облогою був призначений генерал Доппе. Від Карто він відрізнявся тим, що був медиком. Додатково до цього з Парижа було надіслано черговий план взяття Тулона. Його розробив генерал Дарсон і схвалив інженерний комітет. Планом передбачалося провести головну атаку на гору Фарон, після чого закладати траншеї та переходити до атаки стін. Наявність такої кількості планів облоги заплутувала справу остаточно. Але незважаючи на всі перешкоди і суперечки з командуванням, Бонапарт продовжував реалізовувати свої задуми. На березі моря за його розпорядженням було встановлено дві артилерійські батареї, названі батареями гори і санкюлотів. І дуже швидко вогонь далекобійних гармат із цих позицій змусив британську ескадру повністю зайти в бухту Тулону. Врешті-решт, 25 листопада командуванням було скликано військову раду, на якій генерали мали намір остаточно затвердити план дій. Усі запропоновані варіанти передбачали класичну облогу із закладанням траншей і подальшим штурмом стін. Але несподівано для присутніх на військовій раді слово взяв Бонапарт. Підійшовши до карти, він, вказавши генералам на висоту Егієт, сказав: «Тут Тулон». Деякі генерали подумали, що молодий офіцер плутається в картах, але, на щастя для Бонапарта, в ці дні командувати армією був присланий генерал Дюгом'є. Це був професійний військовий, який мав 40 років служби, і саме Дюгом'є зрозумів, що пропонував Бонапарт. Ідея полягала в тому, щоб відмовитися від класичної облоги і блокувати Тулон з моря так само, як і з суші. Для цього потрібно було взяти висоти, які панували над бухтою Тулону. Розмістивши далекобійні гармати на цих висотах, можна було вести ефективний обстріл британської ескадри, яка була вже стиснена в бухті. За цих обставин адмірал Худ ні за що б не став ризикувати ескадрою і неодмінно вивів би свої кораблі в море, а без підтримки з моря Тулон не вистояв би й тижня. План Бонапарта було ухвалено.
Однак і противники вже зрозуміли важливість цих висот. До цього часу на підступах до цієї позиції було зведено форт Мюльграв, а ще за кілька днів було здійснено вилазку. Британські солдати несподівано атакували артилерійські позиції французів, з яких вівся вогонь по ескадрі. Спочатку вилазка була успішною. Британці відігнали французьких канонірів і встигли заклепати 7 гармат, але на допомогу прийшов Дюгом'є і Бонапарт. Рішучою контратакою піхота противника була відкинута з втратами. У цій сутичці французами в полон був взятий британський генерал Охара. Настав вирішальний момент облоги. План Бонапарта почав активно реалізовуватись. Після кількох тижнів підготовки все було готове до штурму. Французькі артилерійські батареї 3 дні поспіль вели масований обстріл укріплень ворога. У той же час Дюгом'є швидко формував штурмові колони. І нарешті, 17 грудня, пізно вночі, під зливою, французи пішли на штурм. Спочатку вперед пішла штурмова колона, яку вів сам Дюгом'є. Ця колона атакувала форт Мюльграв, і після того, як основні сили британців були скуті цим боєм, в атаку пішла штурмова колона, яку повів Бонапарт. Поруч із ним на чолі першого батальйону йшов 19-річний капітан Мюйрон. І колона Бонапарта, що з'явилася несподівано з темряви, вдарила з новою силою. Через проливний дощ порох відсирів, і солдати билися за допомогою холодної зброї. Рукопашний бій йшов у повній темряві. Бонапарт бився в перших рядах і був серйозно поранений у стегно. Мюйрон, Дюгом'є також були важко поранені, але, незважаючи ні на що, французи продовжували битися. І після нетривалого і запеклого бою Мюйрон зі своїм батальйоном першим увірвався в форт через артилерійські амбразури. За ним рушив Бонапарт і Дюгом'є. Британська піхота чинила опір відчайдушно, але все ж таки була вибита з позицій, а каноніри були захоплені біля своїх гармат. На світанку 18 грудня висота була повністю очищена від противника. Одночасно з цим штурмом французи провели успішну атаку зі східного напрямку. В результаті бою була захоплена гора Фарон. У цій справі особливо відзначився полковник Лагарп. Цього ж ранку французька артилерія з захопленої висоти почала інтенсивний вогонь по британській ескадрі. Комісарам конвенту, які спостерігали за цим, Бонапарт заявив: «Завтра або найпізніше післязавтра ми вечерятимемо в Тулоні». І все було так, як передбачав Бонапарт.
Адмірал Худ, усвідомивши, що перебуває у вогненій пастці, наказав ескадрі знятися з якоря, підняти вітрила і негайно покинути рейд Тулона. Під час відступу був підірваний пороховий склад, основні укріплення і торгові судна, що стояли у гавані. Величезна пожежа палала в порту Тулона. У цей час місто було охоплене жахом. Багато жителів, побоюючись помсти республіканців за допомогу ворогам республіки, поспішно відпливали на кораблях разом з коаліціонерами. І зрештою, ввечері 18 грудня полковник Червоні зламав ворота міста, і передові частини увійшли до Тулону. Наступного дня до міста увійшла вся армія. Безліч заворушень і погромів було зроблено упродовж цих днів у місті. Народні представники за тодішніми законами заснували революційний суд. Кілька сотень зрадників було заарештовано, засуджено особливим трибуналом і розстріляно. Таким чином, Тулон був повернутий під контроль республіки. Звістка про настільки швидке взяття цієї неприступної фортеці справила велике враження на Францію. 24 грудня конвент влаштував національне свято. Генерал Дюгом'є приймав вітання, але він не забув і про Бонапарта. І в доповіді конвенту Дюгом'є дав йому таку характеристику: великі наукові знання, такий же розум, а хоробрість навіть надмірна. Ось слабкий нарис переваг цього рідкісного офіцера. Підвищіть його, інакше він це зробить сам. І за лічені дні 24-річному Бонапарту було присвоєно звання бригадного генерала.